Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що на Алясці приземлився британський борт, можливо, генерал Залужний і прем'єр Британії також прибули таємно на Аляску перед переговорами Путіна і Трампа. Весь світ сьогодні слідкує за цим. Не згадаю, в кого вчора побачив текст про те, як усе пречудово, бо ж Трамп остаточно розчарувався в Росії, в її лобістах серед своєї команди. Тепер, мовляв, Вітьков заганьблений, а в фаворі Кіт Келлог і ще мегапроукраїнський Марко Рубіо, пише Тарас Чорновіл. Ну що Рубіо, то він дійсно був дуже прихильним до України, жорстко налаштованим далі до щодо Раші, до конкретної дати одинадцятого липня двадцять другого року. Тоді після влаштованої Єрмаком та його єрмачної масованої брудної обструкції аж до сексизму Вікторії Спарц, уся та група, яка від двадцять четвертого лютого двадцять другого року з Рубіо з весни чотирнадцятого підтримувала Україну, відвернулася і вже ніколи не поміняла свого ставлення. Усі вони увійшли в через понад два роки в команду Трампа. Нема в Трампа більше проукраїнськи налаштованих, там не були старих образ і всього зла, яке коїть Зеленський покидьки, а Кіт Келлог, він з усіх сил старається все ж підтримувати Україну, але йому це здається все важче. І в делегації на Аляску з Трампом полетів якраз дискваліфікований Вітьков, ага, а не Келлог. Склад делегації Трампа: президент США Трамп, віцепрезидент Венс, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланець Стів Вітьков, міністр фінансів Скотт Бессент. Всі ці заяви Донні вчора доволі різко для нас погіршилися порівняно з позавчорашніми. Білий дім прямо сигналізує, що Трамп не хоче вводити санкції проти Р Ф, у нього пріоритеті дипломатія, та й ніхто не сумнівався, але підходити з такими заявами до переговорів з московськими виродками завідомо програшний шлях, як є плюшки для Кремля, діє Чорновіл підкреслює. Пригадуєте, як Порошенко пробував навчати Зайла, ну це безнадійно, дресурі не піддається, та нас з вами тут уже як кого, що не треба рефлексувати на слова Трампа, краще стежити за його діями, а я від себе ще добавляв, що самим треба поводитись в такий спосіб, щоб навіть у такого капризного і часто неадекватного Трампа була стійка мотивація підтримувати Україну, а не схилятися до Раші. Щодо останнього, знову ж не при цій владі. А тепер про слова позавчора на відео нараді з європейськими лідерами з підтягнутим туди ще цим Зе Трамп чітко пообіцяв, що з пуйлом говорити про кордони, поділ, розчленування України, різні територіальні поступки не стане. Прямо і одночасно сказав, що це буде розмова виключно за участі України, але то була позавчора. А вчора в овальному кабінеті Трамп серед купи інших суперечливих заяв охарактеризував основну тему дискусії про майбутнє України. Це буде суперечка щодо кордонів та земель. Трамп про зустріч з Путіним принизливо, правда ж, навіть якщо це лише порожні слова. В дев'ятнадцятому році за такий варіант проголосували приблизно не було. А в дев'ятнадцятому році за такий варіант проголосувати принизливо не було. У нас діяли мінські домовленості, де Україна була головним і безумовним суб'єктом ухвалення рішень, і це ніким не піддавалось сумніву. Зрештою, все те горе і приниження, яке маємо, є прямим наслідком спершу руйнування, а потім відкиданню тієї договірної платформи, яка рятувала разом із зміцненням Зе Ес У Україну від великої війни. Ну, нарід вирішив, що від цього треба відмовитись. В той же час Трамп стверджує, що вони з Путіним таки закінчать війну або наблизяться до цього. Президент США Трамп припустив ймовірність зустрічі диктатора Путіна і Зеленського після саміту Росії США на Алясці. Про це глава Білого дому сказав, відповідаючи на запитання журналістів в центрі Кеннеді в Вашингтоні.
За його словами, є гарний шанс влаштувати другу зустріч одразу після першої. Є дуже висока ймовірність, що у нас буде друга зустріч, яка буде продуктивнішою за першу, тому що на першій я збираюся дізнатися, де ми перебуваємо і що ми робимо. Якщо перша зустріч пройде добре, я би хотів майже одразу провести другу зустріч із Путіним і Зеленським і мною, якщо вони хочуть, щоб я там був, каже Трамп. Якщо я не отримаю потрібних відповідей, другої зустрічі не буде, продовжив він на запитання журналіста. Чи будуть наслідки для Путіна і Росії, якщо диктатор не погодиться припинити війну в п'ятницю? Трамп відповів, що будуть дуже серйозні наслідки. На запитання, чи це будуть санкції, тарифи, президент США сказав: мені не потрібно говорити, будуть дуже серйозні наслідки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.